Тривалий час в радянській історіографії днем перемоги вважалося 9 травня.
Сергій Мілютін, історик, краєзнавець.
Однак методологічно це невірно, адже німецьке військове керівництво підписало акт про безумовну капітуляцію 8 травня і підписало його не на території Радянського Союзу. Взагалі, теза про 8 і 9 обумовлена тим, що на той момент, коли було підписано акт про капітуляцію, в Радянському Союзі вже настало 9 травня. Однак сам документ підписувався не на території Радянського Союзу, а в Західній Європі, де на момент підписання цього історичного документу ще було 8 травня. Ми не святкуємо, ми вшановуємо пам'ять полеглих військових та цивільних. В європейській практиці День перемоги над нацистською Німеччиною не є святом. Це день пам'яті, коли цивілізовані країни вшановують пам'ять загиблих, тих, хто віддав своє життя в перемозі над нацизмом. 1 вересня 1939 року розпочалася Друга світова війна. Світова війна стала можливою завдяки союзу між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом, а також мовчазній політиці умиротворення, яку здійснювали демократичні країни Європи, ігноруючи агресора, який прагнув до територіального збагачення і оволодіння новими землями. 1 вересня 1939 року війна для українців розпочалася з бомбардування німецькою авіацією Львова.
Також варто зазначити, що близько 120 тисяч українців служили в польській армії і з самого першого дня зіткнулися з військовою агресією Німеччини. Кожен четвертий українець долучився до збройної боротьби з агресором. Близько 7 мільйонів українців воювали в складі Червоної армії. Близько 100 тисяч воювали у складі Української повстанської армії, наближаючи вигнання окупаційних військ з української території. До літа 1942 року українські етнічні території були окуповані. Частина з них відійшла до окупаційної зони під контролем Румунії. Однак значна маса знаходилася під контролем нацистської Німеччини, де нацистське керівництво на чолі з Еріхом Кохом влаштувало страшний терор по відношенню до місцевого населення, як українців, так і євреїв. Варто зазначити, що на території України точилися кровопролитні тривалі бої. Окупаційний режим вирізнявся надзвичайною жорстокістю. Значна маса людей була вивезена до Німеччини на примусові роботи. Переважна більшість із них це неповнолітні чоловіки та жінки, які працювали на німецьких заводах та фабриках, а також були залучені до роботи в сільському господарстві. Українці в Другій світовій війні понесли великі втрати. Варто зазначити, що за оцінками істориків, демографічно Україна втратила близько 8 мільйонів осіб. Частина з них загинула на фронтах, частина з них була змушена назавжди покинути територію свого проживання. Близько 7 мільйонів українців було мобілізовані до складу Червоної армії. Половина з них загинула. Половина з тих, хто вижив, повернулися інвалідами. Після вигнання німців та їхніх союзників з українських етнічних територій український народ не здобув свободу.
Радянська влада продовжувала окупаційну та колоніальну політику на українських землях, здійснюючи геноцид, влаштовуючи штучний масовий голод 1946-47 років, а також організовуючи депортацію кримських татар і інших народів Кримського півострову. Також за ініціативи радянської влади та їхніх сателітів значна маса українців була насильно переселена з території, яка опинилася в складі Польщі після завершення Другої світової війни. В Радянському Союзі хотіли створити нову національну спільність, тобто радянську людину. За визначенням нашого земляка, українського вченого націолога Ольгерда Бочковського, для того, щоб створити нову національну свідомість, потрібно мати спільне минуле або сконструювати спільне минуле. Друга світова війна і перемога в Другій світовій війні була складовою великого радянського міфу про спільне минуле. В його основі лежить декілька тез, що Радянський Союз на чолі із так званим Великим Сталіним є єдиним і головним переможцем в Другій світовій війні, яку в Радянському Союзі вперто продовжували називати Великою Вітчизняною. Цей же ж історичний міф продовжує експлуатувати сучасна Російська Федерація, використовуючи старі концепції і старі підходи до історії, які мають вкрай мало спільного із реальністю.